Почались літні саме блекаути. На дворі було жарко, і я хотів, щоб у нас працював кондиціонер. У нас максимальні блекаути були десь тридцять годин. Інвертор і акумулятори, цей сетап, він все витягнув. Також ми можемо вмикати там теплу підлогу, у нас є електрична в окремій кімнаті, і теж інвертор це витягує. Наскільки я пам'ятаю, ми там у вівторок поставили задачу зробити це, і вже в суботу у нас було встановлене обладнання.
Чому ви обрали інвертор саме на п'ять кіловат?
Ми, коли обирали інвертор, ми виходили від наступних вимог, щоб в квартирі під час блекаутів було світло і більшість пристроїв могла працювати відносно безпроблемно. Ось, коли ми його ставили, це було літо минулого року, двадцять четвертого, і тоді якраз почались літні саме блекаути. На дворі було жарко, і я хотів, щоб у нас працював кондиціонер. От це була така з основна вимога, щоб протягом дня, там зранку до вечора, можна було вмикати кондиціонер. Тому виходили від вимог по потужності приладів, які є, от, і по тривалості їх роботи. Тому вибрали і інвертор на п'ять кіловат, щоб цього нам зараз вистачає на там плиту, кондиціонер, не говорячи вже про там базові речі, як освітлення і якісь там базові електроприбори, типу телевізора і так далі. От, ми можемо ще підключати щось потужне, типу там плити чи кондиціонера, чи якихось там обігрівачів і так далі. Ось, і по акумуляторах теж було прийнято рішення ставити більшу ємність, там майже десять кіловат, щось дев'ять і шість, якщо бути точними ємності, які дозволяють цей самий кондиціонер там протягом дня тримати увімкненим і мати там комфортні умови в квартирі під час блекаутів. Якщо це літо, то це там кондиціонери, якщо це зима, то у нас газове опалення, там відно, в принципі, котел працює без проблем, а також ми можемо вмикати там теплу підлогу, у нас є електрична в окремій кімнаті, і теж інвертор це витягує.
Як ви обрали компанію Pulsar Limited?
Я гуглив загалом, хто може ставити такі рішення, і на той момент, ну, знайшов в гуглі компанію, поспілкувався, менеджер швидко відповів, ми там прийшли, проговорили декілька варіантів, що ми можемо ставити, і вирішили ставити. Ну і там терміни, які були запропоновані, теж на той час були досить е, хорошими. Тому що, наскільки я пам'ятаю, ми там у вівторок поставили задачу зробити це, і вже в суботу у нас було встановлене обладнання. Тобто там зайняло це десь тиждень.
Скільки часу зайняло встановлення системи?
Я точно не скажу, але там декілька годин, може там чотири години, плюс-мінус. Ось, у нас ще була складність, бо е, ми ставили і якби просто живлення квартири там на е, легших споживачів. Тобто у нас автомати розведені там є і під світло, і під розетки, під різні кімнати, під різних споживачів. І у нас стоїть резервна система там на базових споживачів, це холодильник, там телевізори, освітлення, базові розетки. Далі є окремий перемикач на більш тяжких споживачів, це як кондиціонер, електроплита, е, тепла підлога. Е, ось, і його виводили через окремий теж е, перемикач. Тому ми можемо там в базовому режимі ми можемо працювати там без плати кондиціонера, але якщо треба його підключити, то ми можемо теж це переключити і на, е, е, користуючись цим перемикачем. От.
Скільки часу безперервної роботи у вас працювала система?
Е, да, якщо говорити про час, то там, як я казав, це залежить від навантаження, вперше за все, але, як я казав, там більше дев'яти кіловат потужності, ємності е, встановлено, е, то у нас максимальні блекаути були десь тридцять годин, там, пам'ятаю, у нас після обстрілів і ще пошкодилось електрообладнання на розподільчих станціях. От, то ми там були тридцять годин без світла, але інвертор і акумулятори, цей сетап, він все витягнув. То там ще залишався заряд. Я думаю, там по моїх підрахунках він має працювати там, день кондиціонеру він точно витягує, а, а якщо в економ режимі, то може там декілька днів працювати.
Чи задоволені співпрацею з Pulsar Limited?
Звісно, так. Звісно, так. Я б, ну, що я хочу відмітити, це те, що ми залишаємося на зв'язку досі, там уже і через рік ми можемо якісь мілкі доробки робити. Постійно була консультація і від технічної команди, і від менеджера, з яким ми узгоджували всі роботи. Ось є там консультації по тому, як зараз краще працювати з цим інвертором. По технічних роботах там щось треба змінити, там це без проблем можна приїхати доробити. Ось, тому однозначно так. Ну і враховуючи, що там зараз, наприклад, менше відключень світла, ми там теж проговорили, як краще продовжити життя батареї в цьому сетапі, там прийшли до певної конфігурації обладнання на, на зараз. Будуть більше відключень, буде по-іншому сконфігуровано.
Вадим, дуже дякуємо вам за те, що ви обрали компанію Pulsar, за співпрацю з нами, за те, що рекомендуєте друзям. І хотіли би вам вручити цей невеличкий подаруночок, зарядну станцію Jackery сто. І надіємося на те, що подалі будемо співпрацювати і допомагати вам бути автономними, незалежними від всяких відключень.
Угу. Дякую, дякую вам.